Дорогі друзі, сьогодні я приготувала пиріг до чаю, який я дала назву штрейзель. Штрейзель – це крихта з борошна, вершкового масла і цукру, яку, бачите, посипається на пиріг. Пиріг дуже простий, з варенням, джемом. Рекомендую приготувати. Ви побачите далі всю технологію приготування. Тож, поїхали. Для основи пирога мені потрібно пиріжка. Мені потрібно буде взяти 2 яйця. Я збиваю потихеньку вінчиком. Десь 120 грамів. 120 грамів цукру, пачечка ванільного цукру. Збиваємо молочка 100 грамів. 100 грамів чарочки. О, ну і на медведики мої. Так, медведик, давай сольку посолимо. Напевно, так, щіпочку солі додаємо. І гарно все, гарно все вимішуємо, збиваємо. Добавляємо 100 грамів. Гарна така чарочка, рівно 100 грамів. Бачите, як згодилась така, ой, стара чарочка. І це все взбиваємо. А потім просіюємо борошно 230 грам. Сюди я добавлю десь 1,5 ложечки, отак, розпушувача. І буду потихеньку, де у мене ложечка, буду потихеньку просіювати. Просіюю і замішую, потихеньку замішую тістечко. Добавили.
Замісили. Основа для пирога готова. Я відставляю і роблю крихту, штрейзель для пирога. Тут у мене 50 грамів вершкового масла м'якого, 3 столових ложки цукру і борошна 4 столових ложки. І вилочкою потихеньку, потихеньку вимішую. В форму перелила основу, добавила десь 3 столових ложки варення. Можете варення, повідло, джем, що у вас є. У мене це йошта варення, просто його багато треба їсти. Може, хто не знає, йошта — це гібрид агруса і смородини. Ну, більш воно мені віддає смородиною. Непогане, непогане варення. І засипаю крихтою, насипаю штрейзель. Крихта, штрейзель. О, бачите, так у нас є достатньо. Духовку розігріла, духовку на 180 градусів. Зараз поставлю десь на 30 хвилин. От ми маємо такий вигляд. Бачите, такий у нас вигляд. 40 хвилин і пиріг готовий. Дістала з духовки, порізала, посмакували, попили чаю. Дуже смачний, вдалий рецепт. Легко робиться, смачно смакується. Готуйте, випікайте, діліться рецептами. Чекаю, будьте здорові, не забуваємо лайкати і підписуйтесь. А я буду готувати і ділитися з вами рецептами. Будьте здоровенькі!